Слава Україні! Розпочалась чотириста одинадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав двадцять шість авіаційних та чотири ракетних удари. Дві російські ракети, випущені із З Р К С триста, влучили в об'єкти цивільної інфраструктури Запоріжжя. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Зруйновано та пошкоджено житлові будівлі. Також дві ракети із С З Р К С триста російські окупанти випустили по об'єкту цивільної інфраструктури Костянтинівки, що на Донеччині. Окрім того, ворог здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Внаслідок влучання постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міст Куп'янськ на Харківщині та Дружківка на Донеччині. Є поранені серед цивільних громадян, пошкоджено житлові будівлі. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу завдяки мужності кожного воїна було відбито п'ятдесят вісім атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ворог надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Ukraine районах Курської та Білгородської областей. У прикордонних районах Курської області противник продовжує інженерне обладнання місцевості. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Ясна Поляна та Грем'яч Чернігівської області, Баранівка, Волфине, Запсілля та Попівка Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Мала Данилівка, Гатище, Устинівка, Мілове, Великий Бурлук та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне та Першотравневе Харківської області. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Чернещина, Макіївка, Невське, Ямполівка, Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Торське, Сіверськ, Спірне і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають запеклі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше населеного пункту Богданівка та біля Хромового. Підрозділи Сил оборони відбили понад тридцять ворожих атак на зазначеній ділянці фронту.
Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Міньківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Бахмут, Хромове, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора, Озарянівка, Дружба та Залізне Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Бердичі, Авдіївки, Сєвєрного, Водяного та Мар'їнки успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Авдіївку та Мар'їнку, де було відбито понад двадцять ворожих атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали населені пункти Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Ласточкине, Сєвєрне, Первомайське, Красногорівка, Гостре, Георгіївка та Мар'їнка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Богоявленка, Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Пречистівка та Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад сорока п'яти населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Запорізьке, Ольгівське, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Качкарівка, Миколаївка, Львове, Миколаївське та Інженерне Херсонської області, а також Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, в місті Токмак російська окупаційна так звана влада повідомила, що для отримання російського паспорта потрібно подати паспорт громадянина України, свідоцтво про народження та зробити відбитки пальців рук. При цьому зазначається, що начебто будуть повертати назад власникам оригінал паспорта громадянина України та свідоцтво про народження. Авіація Сил оборони України за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито шість ворожих Б П Л А, три типу «Ланцет», два типу «Зала» та один «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири зенітно-ракетних комплекси, одинадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та п'ять станцій радіоелектронної боротьби ворога. Загалом наші захисники ліквідували шістсот сімдесят російських окупантів, знищили один танк, чотири бойових броньованих машини та десять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, одинадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!